Як працює кето-дієта для схуднення? Кето-дієта нормокалорійна, тобто ми не створюємо великий дефіцит калорій для того, щоб спалювати жири. Тут працюють дещо інші механізми, про які я зараз розкажу. Кетогенна дієта змінює мікрофлору кишечника, вона пригнічує усі запальні процеси, але найголовніше, вона впливає на інсулін і метаболізм вуглеводів. Виключаючи вуглеводи з нашого раціону, ми знижуємо інсулін, підвищується чутливість клітин до інсуліну, тобто зникає інсулінорезистентність і організм починає відновлюватися. Як наслідок, вже здоровий і позбавлений негативних впливів інсуліну організм починає активно спалювати жири. Перше, що ви побачите при переході на кето, буде різке зниження ваги від двох до п'яти кілограмів за тиждень. Це пов'язано в першу чергу із тим, що організм втрачає воду. По-перше, це відбувається через те, що зменшуються запаси глікогену в організмі. Далі ви все ще продовжуєте втрачати воду, але вже через те, що знижується рівень інсуліну. Принцип тут такий, що підвищений інсулін, він блокує виведення натрію з організму. Натрій утримує воду. Коли інсулін знижується, виходить натрій, зменшується кількість води. Важливо розуміти, що ці ось об'єми води, що з вас виходять, вони не є корисними. Це вода, яка переповнює кров'яне русло та збільшує навантаження на серце, а із судин вода вже переходить у тканини. Клінічно у людин із зайвою вагою це проявляється зазвичай у вигляді набряків, набряків обличчя, набряків кінцівок, а також може бути головний біль, пов'язаний із затримкою рідини, судинні сіточки тощо. І ось ці негативні явища, вони зникають. І вже після фази виведення води починається, власне, ліполіз, тобто процес розщеплення і спалення підшкірного жиру. Якщо ви хочете спробувати кето, якщо ця тема вас зацікавила, я підготовив для вас ретельний кето-план.
Переходьте на мій сайт за посиланням в описі до цього відео і замовляйте кетоплан зі знижкою сімдесят відсотків. Поспішайте, адже пропозиція обмежена.